Блядь, украинцы, они нахуй убегут оттуда. А почему? А только потому, что, блядь, они поняли, что, блядь, ничего хорошего из этого, из, из этого всего не получится, понимаешь? Вот и все. Так мало того, что он Крым забрал, так он сейчас еще и войну развязал между вашим же народом. Вот кому эта война нужна, объясни мне. Ополченцы, кто они такие, блядь? Откуда у них оружие? Ты мне можешь на один вопрос? Вот откуда у них может быть оружие? Что оно, блядь, хранилось у них в каких-то там складах, что ли? Понятно, откуда это все оружие.
Ну що, друзі, покидаю я Нью-Йорк та прямую на дикий-дикий захід. Спочатку в Сан-Франциско, а далі як карта ляже.
Переліт до Сан-Франциско забере у вас шість годин. На борту безкоштовно пропонують лише напої. Однак мій шлунок із таким порядком речей миритися не став і ближче до обіду почав дзвонити у дзвони. Тому я був змушений витратити вісім баксів на класичну пропозицію сухпайка на борту. Чіпси, крекер, салямі, плавлений сир, сухофрукти, печиво та цукерок. Чесно кажучи, сумнівне задоволення. Заспокоївши свій шлунок, я почав отримувати сигнали від мозку. Wi-Fi, Wi-Fi. На борту дійсно доступний платний інтернет. вісім баксів за годину або шістнадцять доларів за три. Забігаючи наперед, скажу, що сигнал кепський.
Довго не думав і не гадав, та й обрав своє місце в літаку поблизу аварійного виходу. Але ви не повірите, тут так дме, наче у вуличному дерев'яному туалеті у селі моєї бабці. Доводиться буквально затикати усі дири, щоб не замерзнути.
На четвертій годині польоту я вирішив розім'яти спину і потеревенити із бортпроводником компанії Вільямом. Як виявилось, піднятися в небо – мрія його дитинства, яку він зміг реалізувати, змінивши не одну роботу.
I chose this profession so I could travel the world.
Я обрав професію бортпровідника, бо хотів подорожувати світом.
Um, it's very flexible for my schedule.
У мене дуже гнучкий графік, маю багато вихідних.
I get a lot of days off, and um, I want to visit every country in the world before I die.
І ти знаєш, я хочу відвідати усі країни до того, як помру.
I've been all over Europe.
Я був всюди в Європі, відвідав Австралію, країни Азії.
Um, I've been all Australia, all over Asia.
Єдині місця, де не був, це Африка та Південна Америка.
The only places I have not been is And South America.
А ти був в Україні?
Never been to Ukraine.
Ніколи не був в Україні.
Not yet.
Ще не був.
Okay.
Гаразд, а що ти знаєш про Україну?
It used to be part of Russia, correct?
Це колись була частина Росії, правильно?
That's all I know about Ukraine.
Це все, що я знаю про Україну.
Um, you have beautiful women, I know that, because uh, Miss Ukraine made third runner-up in Miss Universe.
У вас гарні жіночки, я знаю це. Міс Україна нещодавно взяла третє місце на Міс Всесвіт.
<laughs> So she was very pretty.
Вона була дуже мила. А можливо, ти щось чув про ситуацію на сході України?
Part of Ukraine.
Я знаю, що там політичні проблеми, але не здогадуюсь про масштаби.
I, I, I know there's been political problems, but I'm not, not real familiar.
А чи робить Америка все для вирішення цієї ситуації, як ти гадаєш? Чи Обама міг би зробити більше?
Obama can do a little more.
Oh, I'm, I'm not the best person to ask because I'm not real familiar with what can be done.
Я не найкращий прогнозист, і я не можу уявити, що може бути зроблено.
I know that Obama is handling so many different problems right now, not just in Ukraine, but in um, with Cuba now becoming possibly a, a, a free state now for us to travel.
Але я знаю, що Обама у даний час зайнятий багатьма проблемами. А це не лише Україна. Багато проблем із Північною Кореєю, а ще є Близький Схід. Я не уявляю, наскільки Обама спроможний щось зробити для України, адже дуже багато всього відбувається кругом.
Uh, all the problems in North Korea and obviously in the Middle East. So I'm not real familiar how much effort Obama is making for Ukraine. There's so much going on right now.
Тобто ти вважаєш, що це не головна проблема для нього, так?
I don't think it's a priority right now because I think uh, the problem in the Middle East is tends to be a prob- uh, priority right now.
Я не думаю, що це є пріоритетним для нього. Все-таки проблема на Близькому Сході виглядає важливішою для нього на даний момент.
А у тебе є американська мрія?
Do I have an American dream? I am living the American dream.
Я живу в американській мрії, маю власний будинок, живу в Лос-Анджелесі, який дуже красивий, а ще погода, вона там чудова.
I have my house. I have, I live in a beautiful, I live in Los Angeles, which is beautiful.
І я отримав подорожі по світу, тому я дійсно живу у мрії зараз.
Weather's beautiful. Um, and I get to travel the world. So that's, I'm living the dream right now.
Скажи, а яка найбільша проблема Америки?
What's the biggest problem here in the United States? Oh, there's a lot of problems.
О, у нас багато проблем. На даний момент це імміграція, а саме нелегальна імміграція.
Right now it's immigration, illegal immigration. That seems to be a big problem right now.
Це виглядає великою проблемою на даний момент.
Um, the two political parties not being able to get along, Democrat, Republican, they do not get anything done.
Дві політичні партії, вони не здатні надовго затриматись при владі. То республіканці, то демократи. Вони не можуть нічого довести до логічного кінця.
That's a big problem for us right now.
Це велика проблема для нас зараз.
And also, um,
Ну і також м- безробіття до сьогоднішнього дня є проблемою в Америці.
uh, unemployment is still a problem here, even though it's getting better, still a problem.
Останнім часом ситуація покращилась, але це все одно залишається проблемою.
But Obama's done a very good job uh, making jobs for the Americans.
Хоча Обама зробив велику роботу, він створює робочі місця для американців.
So
Думаю, що це основні проблеми Америки на даний момент.
it's probably it, right? Those are the major problems.
Сан-Франциско зустріло мене казковою погодою та мальовничими пейзажами. Однак це вже зовсім інша історія зовсім іншої Америки.